У Запоріжжі день жалоби після вчорашньої атаки. Росіяни вдарили по місту фугасною авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Десять людей загинули, більше двадцяти поранені, серед них троє дітей. Більшість загиблих згоріли в своїх машинах. Біля місця удару дорога, і люди якраз увечері поверталися з роботи. Наслідки теракту бачила Олена Каптюх.
Ранок після удару. Тут досі продовжують розгрібати завали. Комунальники закривають розбиті вікна в магазинах, електрики ремонтують електростовпи та світлофори. Регулювальник керує дорожнім рухом. Асфальт чорний від пожежі. Містяни несуть квіти на місце удару.
Я просто з цього міста. Я прийшла сказати, що я з вами, з ними.
Поліція вже зробила перші висновки. Удар по Запоріжжю росіяни нанесли фугасною авіаційною бомбою. Від удару все охопило вогнем. Горіло С Т О та машини. Восьмеро з десяти загиблих – це пасажири і водії, які в момент удару були у своїх автівках. Люди, які вижили, розказують, вибігали з машини і падали на дорогу.
Не знаю, сорок-п'ятдесят метрів до епіцентра я був. Білий світ, жахнуло, все посипалося, машина стала, вибіг з машини, побачив багато поранених.
Це було миттєво. Ну, коли голову підняв, всі люди, люди вже лягли на асфальт. Ну, я теж саме викатався з машини.
Від удару повністю знищене С Т О, розбиті магазини. Більше двадцяти людей дістали поранення. Серед них і троє дітей. Осколкове поранення у п'ятимісячного немовляти.
Дитина одинадцяти років з пораненням м'яких тканин голови, з пораненням поперекової ділянки. Дитина чотирьох років з пораненням обличчя та правої кисті. І дитина п'яти місяців з ушибом черевної порожнини.
Семеро дорослих постраждалих залишаються в лікарні. Стан двох чоловіків лікарі оцінюють як важкий.
Там мінно-вибухова травма, вогнепальні осколкові поранення і у одного чоловіка п'ятдесят три роки, в нього ампутація травматична нижньої кінцівки, переломи нижніх кінцівок.
Сьогодні в Запоріжжі оголошений День жалоби. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.